Тож наміри росіян представити Україну з боку порушника мінських домовленостей провалилися.
Наступ на позиції українських військ був організований російськими військами і бойовиками, які ними контролюються. Українська сторона зробила все можливе для того, щоб відбити ці атаки, які були розпочаті наприкінці січня, і весь час наголошує на необхідності негайного припинення вогню.
Задокументовані пошкодження в Авдіївці долучать до матеріалів справи щодо компенсації Росією збитків через агресію на території України. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Прицільні ж атаки по Авдіївці кваліфікували як теракт. Провадження вже зареєстрували в Донецькій обласній поліції. Про це заявив її очільник В'ячеслав Аброськін. Бойовики цілили саме у місця найбільшого скупчення мешканців. Унаслідок обстрілів загинули двоє осіб, троє були поранені. Снаряди падали біля другої школи та стадіону, саме там, де розташовані пункти обігріву та прийому гуманітарної допомоги. Загинув водій машини рятувальників, і ще один працівник рятувальної служби поранений. Біля школи знайшли поранену жінку, медики врятувати її не змогли. І ще одна жінка зазнала легкого поранення, постраждав її іноземець, британський фотограф Крістофер Нун. Нині ж в Авдіївці почали лагодити лінію електропередач.
Серьезнейший обстрел произошел по территории города. Многочисленные попадания. Попадания именно безумно именно в центр оказания помощи, центр обогрева.
Розвантажували запорізьку машину, верніше готувалися до розвантаження. Прилетів сто п'ятдесят другий, десь вирва за тридцять метрів від школи. Осколком хлопець сидів, ДСНСовець в машині, осколок і загинув прямо в машині. Начальник Д С Н С міста Авдіївка отримав поранення в живіт. Жінка разом із фотографом були в квартирі біля другої школи на першому поверсі. Жінки в сонну артерію, в лікарні померла. Фотограф англійський посікло обличчя.
Загалом за минулу ніч у старому місті зруйновані та пошкоджені майже три десятки будинків. У деяких багатоповерхівках повністю вибиті шибки. Зранку до Святогірська вивезли ще одну групу дітей. Загалом місто покинуло вже дві з половиною сотні людей, майже половина з них – це діти. Паніки серед місцевого населення немає.
Мы были в зале, как только начали шарахать, вот это вот, мы все в коридор сюда прибежали.
Мы как раз спали, успели спрятаться.
А куда спрятались?
Ну, в туалет. Самое единственное безопасное место, а потом он бежали. До лифта вот рядом стоит, в подвал там спрятались.
Третий раз попадание?
Троє українських армійців загинули, вісімнадцятеро військових були поранені за минулу добу на сході країни. Про це відзвітував речник Міністерства оборони Олександр Мотузяник. Кількість обстрілів вперше від квітня минулого року сягнула сотні. Мінометним та артилерійським вогнем бойовики накрили Попаснянський район Луганщини. Там впали близько півсотні великокаліберних снарядів. Мінометні обстріли не вщухають у Кримському та Сизому. Біля Авдіївки на Донецькому напрямку за минулу добу розірвалося дві тисячі снарядів з важкого озброєння. Крім Авдіївки, гаряче було в Пісках, Опитному, поблизу шахти Бутівка. Там бойовики гатять із мінометів, танків, градів. Зросла кількість обстрілів на Маріупольському напрямку. Бої точаться вздовж усієї лінії розмежування. Повний бойовий комплект із граду супротивник випустив по Старогнатівці і Новогригорівці. Гранітне, Чермалик та Гнутове потерпали від артилерійських обстрілів, а у Широкиному бойовики гатили з установки «Град-П», так званого «партизану». Під прицілом опинилася й Мар'їнка. Там поранена жінка, пошкоджені чотири житлових будинки.
Як і раніше, противник не припиняє натиск на позиції шахта Бутівка, Опитне і Піски. Спартак і Донецький аеропорт переповнені ворожими мінометними розрахунками, гарматами, танками і градами, які по черзі обстрілюють українських військових і вдень, і вночі. Наші солдати відповідають окупантам влучним вогнем. Окрім того, ворог активізувався на Світлодарській дузі, а також під Горлівкою, де ворожа артилерія намагається зламати нашу оборону. Ці агресивні посягання безуспішні. Внаслідок своїх же авантюрних дій противник несе важкі втрати.
В останню путь проводжали на Майдані Незалежності командира роти сімдесят другої механізованої бригади Леоніда Дергача, який загинув, боронячи Авдіївку. тридцятисемирічний декан кафедри правосуддя був мобілізований у дві тисячі п'ятнадцятому році, потім підписав з армією контракт. Загинув захисник першого лютого, коли бойовики обстрілювали промзону із градів.
Сотні людей у військовій формі та у цивільному, з українськими прапорами та квітами, прийшли на Майдан Незалежності попрощатися і сказати останнє дякую загиблому під Авдіївкою Леоніду Дергачу.
Я особисто його не знала, я просто прийшла віддати останню шану. Сто відсотків важливо потрібно, тому що хлопці, які стоять на передовій, вони повинні знати, що тут люди їх знають, їх пам'ятають, їх люблять.
Сумно стало, що такі люди уходять від нас, а проважають тільки ті, хто його знали. Хоча ці хлопці гинуть за таких, кого вони не знають.
Проводжають в останню путь командира роти третього батальйону сімдесят другої бригади навколішки.
Довге прощання, молитва і слова військових. Побратими згадують Леоніда Дергача як талановитого, нестандартного і відповідального командира, рішення якого зберегло чимало життів. Разом із колегою вони розробили план із закріплення на кургані біля Старогнатівки.
Серед білого дня вивели, вийшли там двоє хлопців з лопатами в цивільному одязі і почали на тому кургані копати, прямо на самому вершечку. Всі інші, звичайно, сиділи в засаді, і ворог такий: а що це, а що це таке? Да не знаю, наверное, кабель перебили. От, ну, коротше, вони поки там копирсалися в тій землі, потихеньку викопали укриття, накрили його бронірованою кришкою і пішли собі. А на ніч туди вже зайшли наші, наші хлопці, зайшли вже зі зброєю і зробили там опорно-спостережний пункт. І цю позицію назвали «Наглий».
Завжди тверезо оцінював усе і міг дати добре наставу.
Він знав, куди дати координати, куди стріляти, як по нам стріляли.
Да.
Він з всього міг стріляти і давав координати, куди правильно стріляти.
дві тисячі п'ятнадцятого Леоніда Дергача мобілізували. За рік він підписав контракт зі Збройними силами і залишився на передовій. Боронив позиції неподалік Волноваху, у Петрівському, Білій Кам'янці, Новій Ласпі та Авдіївці. До війни був деканом кафедри правосуддя Чернівецького університету, через що і отримав позивний «академік».
Викладачом він був фахівцем найвищого рівня. І цікаво було у нього на лекціях, на семінарах. Мені дуже шкода, що Украина втратила дійсно героя, героя з великої літери.
Просто це дуже велика людина в усіх поняттях. Патріотизм, це гідність. От його, я б його зараз не академіком, а людина гідність я б його називав. Отак.
першого лютого Леонід Дергач загинув унаслідок поранень через ворожий обстріл із градів. Йому було тридцять сім років. Без батька залишилися двоє дітей. У суботу з ним прощатимуться у Чернівцях. Посмертно Леоніда Дергача нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Ксенія Дворнікова, Віктор Сніжко, П'ятий канал.
Украина зуміла дати відсіч російським військам, але змушена платити за це життями своїх захисників. Про це на Раді безпеки О О Н заявив представник України Володимир Єльченко. Членам Радбезу він показав фотографії зруйнованого обстрілами будинку та загиблого військовослужбовця Андрія Кизила. І зазначив, Росія проігнорувала понад двісті запитів Києва та міжнародної спільноти припинити бойові дії навколо Авдіївки. Єльченко наголосив, Украина шукає миру і робить усе, щоби повернути його. Але для мирного розв'язання конфлікту бракує політичної волі Москви.
Це фотографія офіцера Андрія Кизила. двадцять дев'ятого січня його вбили в Авдіївці. Подивіться йому в очі, пане російський посол. Його вбили ваші нападники з вашої зброї. Наші люди вшановують пам'ять своїх загиблих на колінах. А це житловий будинок в Авдіївці. Там мешкало щонайменше півтори тисячі людей. Його обстріляли терористи. Люди вибігали з дому у двадцятиградусний мороз. Ті, хто чинить це зло, і ті, хто віддає накази, мають постати перед правосуддям. І це неминуче.
О Б С Є закликає до припинення вогню на сході України. На цьому наголосив глава організації, міністр закордонних справ Австрії Себастьян Курц. Він твердить, врегулювання конфлікту на Донбасі – один із пріоритетів його роботи на посаді голови О Б С Є і нагадав, що уже двічі відвідував Україну, щоби на власні очі оцінити ситуацію.
Ситуація в східній Україні залишається складною. Я можу лише повторити заклики до деескалації. Наша головна мета полягає в тому, щоб лінія зіткнення була доступна для спостерігачів О Б С Є, а вони контролювали, чи обидві сторони дотримуються угоди про припинення вогню та відведення важкої техніки. Щоб це існувало не лише в теорії, а й на практиці.
Питання запровадження воєнного стану через ескалацію ситуації на Донбасі поки що не обговорюється. На цьому відповідаючи на запитання журналістів під час брифінгу, наголосив заступник глави адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. Водночас, за його словами, безпекова ситуація є хиткою.
Станом на зараз поки що, значить, цей варіант не обговорюється. Але знов-таки ви знаєте, що ситуація на, на, на Донбасі, на фронті мінлива, тому, значить, це буде вирішувати, звичайно, значить, колективним, колективний спосіб. Є у нас Рада національної безпеки і оборони, які будуть приймати відповідні рішення.
Бойовика невизнаної Д Н Р затримала С Б У на Донеччині. Мешканець Покровська на прізвисько Сідьмой брав активну участь у боях проти українських підрозділів. Схопили його, коли той намагався потрапити на звільнені території задля вирішення особистих питань. У громадянина вилучили фото та відео докази його участі у бойових діях на боці незаконних збройних формувань, а також нагороди від їх ватажків.
Все командование только россияне, как правило, либо те люди, которые отличились в две тысячи четырнадцатом году. Их очень мало таких, наших, ну, украинцев. В основном все россияне. Те, которые приезжают с России, просто повоевать, могут пострелять, им почти с упора дают луганских сержантов.
Гуманітарний вантаж мешканцям Авдіївки вирушив із Луцька. Майже п'ять тонн харчів, теплого одягу, закрутки волиняни зібрали менш ніж за добу. У Луцьку оперативно створили з десяток пунктів збору. Сотні лучан відгукнулися на потреби постраждалих авдіївців. Гуманітарну допомогу завантажили у два мікроавтобуси із причепами. Також гостинці отримають і захисники Донеччини. Вже завтра волинські волонтери доправлять усе це за місцем призначення.
Наразі веземо е, теплий одяг, одіяла дуже потрібні, плети, все, що обігрівається. Ось вживана побутова техніка теж це актуально, ну, продукти харчування. А для бійців там окремо по замовленню. Це інструменти для ремонту машини, ремонтуємо машини і конкретно що те, що вони замовляють.
Інформацію про потреби населення в гуманітарній допомозі на сході країни можна отримати у контактному центрі Донецької облдержадміністрації. Номери телефонів ви зараз можете побачити на своїх екранах. За цими ж таки номерами можна звертатися з питань ремонту комунальної інфраструктури у прифронтовій зоні, а також у разі виникнення проблем при проходженні гуманітарних вантажів через блокпости. За номерами нижче також можна дізнатися, куди саме прямує транспорт із допомогою. По завершенню цього випуску «Часу новин» на п'ятому інформаційний день триватиме. Тепер слово Роману Чайці для короткого анонсу. Романе, вітаю, що у вас?
Ігоре, доброго вечора. До мене вже завітав політолог Михайло Бесараб, він зі мною поряд, і ми будемо говорити з ним про цікавий кремлівський наратив, який не робиться методом е, гібридної війни, а лунає у виконанні е, українських політиків і українських медій. І цю складову, власне, інформаційної війни ми проговоримо в нашій студії, і що можна цьому протиставити.
Роман Чайка та його гості вже незабаром на п'ятому. Дочекайтеся. Конкурс на посаду голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії України стартував. Оголосили про це члени наглядової ради під час брифінгу. Вимоги до кандидатів традиційні: вища освіта, стаж роботи на керівних посадах у медіа не менше п'яти років та вільне володіння державною мовою. Звертатимуть увагу також на знання законодавства та технічну грамотність. Документи прийматимуть до шістнадцятого березня. Претенденти мають, зокрема, запропонувати основні напрямки діяльності суспільного мовлення на дві тисячі сімнадцятий рік. Члени наглядової ради відберуть кандидатів, які отримують допуск на співбесіду, і за її результатами вже проводитимуть сам конкурс.
Ми будемо ще аналізувати той компонент, який дуже важливий, це питання доброчесності кандидата. Ми будемо е, аналізувати у відкритих джерелах інформацію щодо можливих е, зв'язків кандидата з певними групами, як у нас фінансовими, олігархічними. Будемо дивитися, якщо по можливості, якщо інформація буде в відкритому доступі, матеріальні статки і звіряти із стилем життя. Будемо також аналізувати інформацію про кандидата в медіа.
Найближчий час новин в ефірі о дев'ятнадцятій. Побачимось згодом. Нехай вам щастить.